Негайно треба зробити це зараз, або буде погано, і ви не зможете скористатися своїм військово-обліковим документом, відстрочкою, вас будуть затримувати і так далі. Про це зараз починають казати багато хто, вже пояснюють про це і на сайті Міністерства оборони. Так це чи ні? В електронному військово-обліковому документі, тобто еВОД, зараз повинна з'являтися вже ваше фото. Це нова функція, яка вводиться в Резерв Плюсі.
Ця новина з'явилася на сайті Міністерства оборони України. Тут написано, що електронний документ у Резерв Плюсі тепер буде містити фото власника. З'являється ще нове таке поняття, як Резерв ID. Цікаво, да? Але ж далі читаємо, що тут ще є. Міністерство тепер буде робити це дуже швидко і долучати інформацію про тих, у кого є біометричний паспорт, тобто або внутрішній, або відповідно біометричний для виїзду за кордон. Тобто повинна вже підтягуватися інформація і фотографія. А якщо ще не підтягнулося, то тоді треба оновити застосунок або виправити дані онлайн через Резерв Плюс.
І ви можете оновити свій військово-обліковий документ або перевстановити цей мобільний додаток, і у вас може з'явитися фотографія. Тобто, якщо це у вас буде, ви роздруковуєте вже військово-обліковий документ у новій формі і можете його використовувати. Але чи обов'язково це? Чи буде діяти ваш старий військово-обліковий документ, де немає фотографії? Я вважаю, що так, буде діяти. Чому? Тому що є постанова Кабміну 559. Там вказано чітко, що повинно бути у військово-обліковому документі.
Відкриваємо постанову 559 Кабінету міністрів, яка затверджує порядок оформлення військово-облікового документа. Дивимось, це остання редакція, тобто без змін. Відповідно, дивимось пункт 8, що там написано, що військово-обліковий документ в електронній формі містить такі відомості з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Дуже важливо, що відомості саме з реєстру, тобто оберігу. І